Мої хороші, всім вітання. Дивіться, пру. Ой, не видно. Прус А Т Б з величезними торбами. Сьогодні з Марком будемо пекти новий рецепт панетоне, нову паску. От. І ви не повірите, я не знаю, дійсно, ну, напевно, що е, світ е, просто перевернувся з ніг на голову, тому що, знову ж таки, я вам говорив вже не раз, що в Тернополі дуже багато почав відкривати рибних магазинів. На кожному кроці нові рибні магазини. В нас є одна така база велика, називається вона «Лотос». В принципі, в межах міста там завжди шалені черги. Це найбільша по факту база рибної продукції, риби свіжомороженої. Там все є, все, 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 що пов'язано з морепродуктами і рибою. З багатьох країн світу, і свіжа, і морожена, і навіть багато оптових продавців, навіть багато, дуже багато взагалі по факту магазинів або навіть ринок, продавці перекупи скуповуються там. Власне, там купують всю продукцію. І е, недавно було, е, десь я побачив в інстаграмі в когось на сторінці, типу рекламували, що відкривається магазин Фіше, але на зовсім іншому масиві, на східному. І для мене було такою несподіванкою, що буквально через скільки там днів два, буквально от прямо в моєму, моєму будинку відкривається знову ж таки рибний магазин Фіше. Я вам завжди розказував про е, рибу з Бараш, е, в який я ходжу. Це он так буквально через три будинки від мене. Це він працює теж, ну не знаю, напевно, що півроку. Це той магазин, в який я зараз весь час ходжу. Риба з Бараш, теж такий магазин гуртовня. А тут оця от гуртовня Лотос відкриває масову мережу магазинів Фіше в Тернополі, і один з них відкривається в мене в будинку. Класний магазин тим, тому що дуже багато цих дрібних таких магазинчиків, вони не мають свіжо охолодженої риби, такої, знаєте, свіжо, свіжо засоленої риби, а мають або пресерви, або заморозку. А тут, знаючи цю велику рибну базу, має бути все. І он пруг, все, скільки накупив на продуктів, і курку, і фарш, бо хочу робити гречаники. Але я бачу, що сьогодні на обід буде якась запечена риба, тому що йдемо подивимося, що там продається. А так, бачите, все Фіше називається. Йдемо подивимося. А, он, вже видно. Е, людей небагато, хоча, ви знаєте, в тих магазинах, що іменно рибної бази, там просто черги завжди на дворі стоять по двадцять-тридцять людей. Так, працюють з дев'ятої по дев'яту, доставка працює. Йдемо подивимося. Як на базарі, склав свої торби, дивіться. Е, чим унікальний магазин? Тим, що е, вся продукція по факту вже є пофасованою, повакуумованою, як свіжоморожена, так і м, охолоджена, так і копчена, типу все.
А, філе лосося холодного копчення вакуум двісті грам двісті п'ять гривень. Непогана ціна, до речі. Скумбрія двісті сімдесят шість. Це все холодне копчення. Все холодне копчення. Е, лосось слабосолений сто сорок п'ять сто тридцять грам. Е, ікра лососева двісті сорок дев'ять вісімдесят грам. Є нарізки двісті сорок грам. Так, це на що? Філе масляної двісті грам сто вісімдесят один. А це не підписано, напевно, це що? Мені нагадує кету. Та, кета холодного копчення. А ціна, зараз вам скажу, мої хороші, м-м-м, триста тридцять. триста тридцять. Салака, мойва. Е, дивіться, тут є от, е, черевця лосося триста десять гривень. Салатики, морквочка. Дуже все чисто. М, нові холодильники, такі всі охайні, ошатні, гарні. Оте, що сіточка на привозі рекламує, ці от рулети, дивіться. дев'ятсот двадцять гривень, набагато дешевше, ніж сіточки. Холодного копчення. І от є зразу вони в нарізці, ці рулети, що можна собі купити. Пресерви, дивіться. Всі подивіться по цінниках. І восьминіг, і мідії, карпаччо з восьминога. О, філе анчоусів мариноване, двісті тридцять чотири гривні. Морський коктейль. Дивіться, теж є. Е, і, е, скумбрія пряного посолу, вже філешка, е, охолоджена, вакуумована, вже замаринована. Матіас, це той, що ми називаємо норвезький маленький оселедець, теж вже філешки пофасовані. Вугор в соєвому соусі тисяча сто десять гривень. І пресерви фіше, е, і є оці от Нептуни. До речі, дуже смачна фірма. А кілограм сто п'ятдесят одна гривня, а п'ятсот грам вісімдесят одна. Там ще дуже жінки активно вибирають. Штуки для суші. Подивитися. І те, що я вам говорив, на льоді охолоджена є. Кальмар чищений сорок два, дорада тридцять три вісімдесят, а, дорада тридцять дев'ять дев'яносто, сібас сорок два п'ятдесят і тридцять три, скумбрія сімнадцять п'ятдесят. Дивіться, є ікра, горбуші і форелі. Форель двісті п'ятдесят вісім, а горбуша триста сімдесят два. Щупальця кальмара і червона рибка теж дивіться. Красота. Стейк лосося вісімдесят дев'ять п'ятдесят, форелі вісімдесят п'ять, е, стейк гольця. До речі, голець теж дуже смачна риба. шістдесят п'ять. Е, філе форелі охолоджене і філе гольця охолоджене. сімдесят сім голець, форель сто три. М?
Ні-ні, дякую. Так, дивіться, на рахунок тих всяких салатиків, оливок, мідій. Так, і тут філе лосося холодного копчення, балична частина сто сорок два за сто грам. Оце от матіас п'ятнадцять тридцять, оселедець тринадцять, кілька вісім шістдесят, палтус спинка шістдесят дев'ять дев'яносто за сто грам, холодного копчення, філе лосося, кусочки шашличок, дивіться, окунь гарячого копчення, масляна, типу все є теж окремо. Ставрида двадцять чотири, скумбрія гарячого тридцять два п'ятдесят. Дуже е, хороші продавці. Всі запитують, що вам підказати, що зробити. Ну, типу, просто чудові. Так, ем, в чому тут унікальність цього магазину? В тому, що все е, упаковано в спеціальні вакуумні упаковки. Причому, що всі упаковки брендовані. Якщо немає брендованого м, оцього вакуума, то є брендований стікер. Камбала, дивіться. Все промарковано і, до речі, дуже, дуже гарно виглядає. По ціні, дивіться, камбала сто сімдесят чотири, хек сто п'ятдесят вісім, гренадер сто п'ятдесят сім, скумбрія сто п'ятдесят чотири, хек США сто сорок, оселедець сто дві гривні, окунь двісті тридцять, скумбрія сто сорок п'ять, північний голубий мерланг бловайтинг сто тридцять вісім, Аргентина сто тридцять, лосось на хребті сто дев'ять, горбуша двісті сімнадцять, нототенія сто шістдесят сім, мойва дев'яносто чотири. Ось як це виглядає. Знову ж таки, багато є консерв. Я вам покажу, а ви собі ціни подивитеся, добре? Трішки є людей сьогодні. От скумбрія, дивіться, сардина, рижські шпроти. І дуже багато реклами ось цих от сардин. Я сьогодні, знаєте, як то кажуть, на оглядинах лосось з овочами, дивіться, яка є. Тріска. Тріска теж є різна, дивіться. Я сьогодні на оглядинах, але обов'язково будемо з вами щось спробувати. Добре, домовилися? Теж все, дивіться, от є заморозка. Різні креветки. Я вам покажу ціни, ви собі подивитеся.
Дякую, до побачення. Гарного дня.
Оце все, що ви розуміли, це все були креветки. Мідії кілограм п'ятсот п'ять, м'ясо двісті вісім, в мушлях сто п'ятдесят п'ять, кальмари, морський коктейль сто шістдесят дев'ять, туби кальмара сто шістдесят дев'ять. Дивіться, як гарно виглядає восьминіг. М? Клас? Гарно. І е, така от найбільш поширена, дивіться, мольва, стейки, крабові палички, стейк тріски, стейк масляної чотириста сорок п'ять, бургер лосось тридцять п'ять, сто десять грам штука, палтус чотириста вісімдесят вісім. Так, тут пішли у нас лососі, форелька, тунець, стейки. А вон дивіться, як воно все виглядає гарно, бачите? А вон який е, лосось-бургер. Штука тридцять п'ять гривень, дивіться. Бачите? Хек. Такий цікавий на шкірці. Дивіться, яка філешка на шкірці. Хек США. двісті тридцять три гривні коштує. Мінтай, тиляпія. Так, знову ж таки хек і сайда, сайда триста дев'ять. Сайда триста дев'ять. Це хек. Ну, дивіться, гарно. Виглядає все, направду, дуже-дуже гарно. Дуже гарно, все отак, я вам покажу так коротко магазин. Напевно, що о, серед таких дрібних магазинів це перший, який має все. Все і дуже-дуже всього багато. Добре, йдемо за нашими торбами. За нашими торбами і шуруємо додому. Ну, обов'язково прийдемо і будемо щось теж пробувати, купувати, готувати. М'ясо мідії, яке гарне, дивіться. І туби кальмара, дивіться, які красиві. А тут просто, просто дивіться, який красень. М? Добре, мої хороші, ціни бачили, вас познайомив, то потім ще прийдемо.